Ігор Гуменюк народився у селі Жабинці, що на Хмельниччині, і до 9 класу навчався у місцевій школі. Його вчителі й досі не можуть змиритись з думкою, що ця людина могла зашкодити іншим, адже пам'ятають його доброзичливим, патріотично налаштованим учнем, щоправда, дещо замкненим у собі.
Звичайно, що всі вчителі були шоковані. Шоковані, і ніхто в це не може повірити. Дитина була спокійна, врівноважена, був відмінником, гарно навчався. От, ну, трошки такий зосереджений на історії більшість, цікавився дуже історією, політикою, замкнутий трішечки був, а так доброзичливий, мав багато друзів. Нічого поганого я про нього не можу сказати.
Він спілкувався з учнями, але більше він був якби такий сам. Любив дуже сидіти в комп'ютері, в книжках. От. А в класі він спілкувався зі своїми однокласниками, багато дуже читав літератури. Ну, в соціумі він вів себе адекватно, нормально.
Вчителька біології Жабинецької школи розповіла, що Ігор одним із перших поїхав на Майдан. А коли почались протистояння на сході країни, вирішив, що буде захищати свою державу до останнього. І на патріотичному стенді школи знаходиться його ім'я.
Одним із перших добровольців, які пішли в АТО, був Гуменюк Ігор Володимирович. І ось він, коли приходив у відпустку, ми з ним організували зустріч. Він багато розповідав про АТО, про свою участь там, от, і виявляв великий патріотизм. При зустрічі з дітьми в нього в очах було багато патріотизму.
Мати Ігоря Гуменюка про арешт сина дізналась з новин і досі подробиць справи не знає. Після ув'язнення від Ігоря був лише один телефонний дзвінок, в якому він запевнив батьків, що все буде добре і щоби вони не хвилювались.
Не вірю, не вірю просто, що це він. Мені кажеться, що це якась підстава, більше нічого. Боровся за правду і пішов, навіть не довчився в інституті, пішов туди, от рік лишилось, не довчився, пішов воювати добровольцем. Я йому говорила: "Ігор, довчися, будеш мати роботу, все, чого ж". Каже: "Якщо не я, то хто?" Кажу: "Ігор, ну можуть ж бити, всяка ситуація". Каже: "Я за Україну життя віддам".
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.